Павло Глазовий «Моральна підтримка». Чогось не поділили гадюка і змія. Гадюка засичала: зміюку знищу я. А жаби, як почули, гукнули хором їй: тобі ми допоможем, коли почнеться бій. Противниці зійшлися, і почалась війна. Ква, ква, гукають жаби, аж котиться луна. Противниці воюють, запеклий бій іде, а жаби ква гукають, ревуть, аж гай гуде. Гадюка усі сили напружила свої, перемогла зміюку і знищила її. А потім жаб спитала: чого ж це ви мені не подали підтримки в такій важкій борні? Образилися жаби, гукнули хором квак. За що ти нас поплюжиш і ображаєш так? Ми чесно й благородно в запеклій боротьбі допомагали криком і кваканням тобі. Гірку мораль до цього додати вже пора. Але скажіть, будь ласка, нащо дражнити жаб?